На сьогодні, ви знаєте, що на сьогодні для цих дітей, які йдуть в бомбосховище, вже інша стадія, для них це щастя бачити інших дітей, мати соціальний простір, просто спілкуватися. Але якщо ти подивишся на ці реалії, ти зрозумієш, тобто, ну, це діти під землею. Діти навчаються просто під землею. Вони тут під землею, тому що вони інакше у них не буде можливості в цілому бачити дітей або навчатись. Розумієте, це великі страждання, моральні. Всі діти подорослішали. Абсолютно. У всіх дітей дорослі очі. Я вже не говорю про технічні речі, що це все одно небезпечно, що рівень освіти падає, що діти в, в бомбосховищах вони хворіють, більш хворіють, тому що вони повинні бути, вони повинні бути на вулиці, вони повинні бачити сонце, бачити щастя, дитинство своє бачити. Невже вони заслуж- заслуговують, тільки, тільки заслужили на це через те, що їх країна бореться за виживання і бореться за те, щоб ці діти не стали русскими? Вони не хочуть, вони просто хочуть бути, вони хочуть бути тими, хто вони є.